Пані Оксано, а чи є в експозиції роботи, яка вас найбільше вразила? Можливо, це те, знаєте, коли в візуальній частині відображаєш те, що не міг сказати словами, і співпало, власне, з вашим музеєм.
Ну, вони всі співпадають, розумієте, тому що вони навіть от ви бачите, вони збігаються десь не випадково, ось ці зали музею з цими простінками, де шмуцтитули навіть книжкові десигнують, до якого розділу, до якого залу книжки от відноситься те чи інше полотно, той чи інший образ. Тобто тут насправді є оця внутрішня сюжетика, для тих, хто читав книгу, я думаю, її вгадають відразу. Тут є, причому в тому, що це не є ілюстрації до роману, я кажу, кожне з цих полотен може існувати окремо, але вони були інспіровані от саме цією співпрацею над романом, і вони виникали от впродовж цих 7 років, ці полотна. Тобто якісь речі, котрі, значить, бачилися і прочитувалися, я не можу тиснути пальцем от щось одне, тому що вони вплетені от великою мірою в рух і розвиток книжки, як він відбувався впродовж цих 7 років. Я справді впізнаю для мене десь візуально, якщо вже значить, якось щось на щось вказувати, то для мене деякі з цих образів от, асоціюються вже постфактум от із моїми героями. Тобто, якщо ви тут впізнаєте Стодолю, наприклад, він тут є. От, якщо ви тут впізнаєте сон Адріана в шпитальці, коли він поранений і коли йому сниться ось цей самий пророчий сон, значить, який асоціюється з Брейгелем і з Христовим розп'яттям, от, значить, вам 100 балів. От, але я це впізнаю зсередини, тобто це, я знаю, чим це інспіровано, хоча це абсолютно самодостатні картини.